Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів, які мешкають в Україні. Декілька цікавих фактів про птахів. Пір'я буває тільки у птахів. Сови не вміють рухати очима, тому повертають шию на двісті сімдесят градусів. Тисячі разів на день птиця готує пташенят. Зозуля не просто підкидає яйця в гнізда, вона часто знищує яйця, які там були раніше. Птахи майже не відчувають смаку. Морські птахи пристосовані пити солону воду. Птахи літають клином, щоб зменшити опір повітря. Ось такі цікаві факти про птахів. Зараз згадаємо птахів, яких ми вже вивчили. Перша пташка – це, правильно, снігур, дятел, жайворонок, шпак, синиця, лелека, голуб, цапля, горобець, сорока, ластівка, зозуля, сова, фазан, лебідь, ворона. А зараз назвіть мені зимуючих птахів. Снігур, дятел, синиця, голуб, горобець, сорока, сова, ворона, фазан. Молодці. Тепер назвіть мені, будь ласка, перелітних птахів. Шпак, цапля, лелека, жайворонок, ластівка, зозуля, лебідь. Молодці. Зараз складемо речення за схемою. Перше речення. Будиночок означає мешкає. Дятел мешкає в дуплі. Друге речення. Хрестик означає лікує. Дятел лікує дерева від шкідників. Далі. Значок означає полює. Ластівки полюють на комах. Цапля стоїть на одній нозі. Молодці. Далі. Лелеки летять над будинком. Птахи летять в гніздо. Добре. Ворон сидить на дереві. Голуб сидить на гільці. Молодці.
Наступне завдання. Хто в цьому рядку зайвий? Перший ряд. Синичка, снігур, горобець, сорока. Як ви думаєте, хто зайвий в цьому ряду? Так, це горобець, тому що він починається на звук Г. Другий ряд. Лебідь, лелека, ластівка, шпак. Хто тут зайвий? Так, шпак, тому що слово шпак починається на звук Ш. Молодці. Гра один багато. Я називаю одну пташку, а ви називаєте багато пташок. Сова, а багато сови. Горобець, горобці, снігур, снігурі, дятел, дятли. Молодці. Дякую за увагу. До побачення.